Дерево, рід людський. З крона розростається гілля так густо, так широко та розмаїто, як ми того хочемо. Ніхто вже не перечить чи дивиться у твої очі, намагаючись упіймати пташку вічності. Оте життєдайне джерело жінці багато не треба. Подих, рука, очі, слово, лагідність, розуміння. Дерево розростається, бо збільшується ця незбагненність. Крона стають густими, ненаситними, вони ростуть до неба, як ті бані церков. На світлинах бані і дерева, зелень і синь, рід і вічність, ми і небо, і очі. Церкви втягують у себе молитви Всесвіту. Вони через терни болів, відчаїв, воєн, радостей і сліз перероджуються у зерна, які проростають крізь цю величаву сонячником, мальвою, сосною, тополею, туляться до неба звершеною долею. І знову очі, і знову дерево. Я не засну, вірші тріпочуть, сипатись хочуть. Хочеш, я подарую тобі дерево, гіллясте, чорноброве, синьооке. Брови – це тоненькі павутинки новонароджені, синява очей – це простір між цими павутинками. Я даруватиму тобі цю синьову і поїтиму небесним причастям, щоб ти не змерз, огорну ковдрою з листям, щоб не було сумно, шелестітиму свою вічну мелодію. Тільки ти будь, уявляєш, скільки дерев я намалюю.